Е, В засобах масової інформації появилася е, інформація про викрадення п'ятирічної дівчинки із міста Запоріжжя, е, колишньої калушанки, покійної е, Юлії Волинець, яка була е, зґвалтована і вбита е, в січні місяці. Вона сама також калушанка, хто пам'ятає, в січні місяці це було резонансне вбивство десь біля Львова, і про це усі говорили. У цієї калушанки Волинець Юлії є двоє дітей. Після того, як вона загинула, до нас звернулися, я так е, хронологію коротко подій надам. Е, е, до нас звернулися небайдужі мешканці міста Калуша, а також і родичі її, щодо того, що залишилося двоє дітей, які зараз перебувають у місті Запоріжжі у співжителя покійної Похилюка Олександра. Служба в справах дітей для того, щоб мати підтвердження цієї інформації, оскільки це було усне звернення, але на підставі цього усного звернення звернулася у наш РАЦС для того, щоб отримати повторне свідоцтво про смерть Калушанки Юлії, і також отримати свідоцтво про народження дітей її, щоб з'ясувати, чи є у цих дітей батько. Після отримання відповіді із ЗАГСу ми з'ясували, що на е, маленького хлопчика, якому Нікіті е, два рочки, а Лізі п'ять рочків. На Нікіту вона одинока мати, тобто батько записаний зі слів матері, який не визнав на, на той час батьківство, а Єлизавета має батька. Для того, щоб дітей можна влаштувати в сім'ю, в сімейні форми влаштування, надати їм статус дитини, позбавленої батьківського піклування, потрібно було з'ясувати, чи займається вихованням батько Лізи. Поки ця служба з'ясовувала, з'ясувалося і адреса оцієї бабусі, як вона себе називала, у місті Запоріжжі. Вона проживала у місті Запоріжжі. Нам родичі надали адресу. Ми звернулися в аналогічну службу у справах дітей, щоб перевірити умови проживання цих дітей, чи вони утримуються в належних умовах і чи дітям нема загрози життю і здоров'ю, та як родичі переживали за стан дітей і здоров'я дітей. Оскільки сім'я вела тут аморальний спосіб, спосіб життя у місті Калуші, до нас, ну, звичайно, це не просто. Ми звернулися у Запорізьку службу, надійшла нам відповідь, що діти проживають в нормальних житлово-побутових умовах у бабусі.
Далі ми надсилаємо інформацію цій службі у справах дітей Запорізької області, що бабуся утримує їх на те, не маючи на те законних підстав, оскільки вона не є бабусею цих дітей, бо е, мама загинула, а е, бать, е, хлопчик записаний зі слів матері, тобто е, співжитель не є батьком цього хлопчика. По документах, принаймні, він стверджує, і вона, що, він, що цей батько є біологічним батьком цієї дитини. Поки це все з'ясовувалося, Запорізька служба надала на тимчасове перебування в сім'ї Похилюк Лариси на проживання цих двох дітей. І з того часу, від двадцять другого лютого, діти проживали у сім'ї Похилюк Лариси на підставі розпорядження, на підставі розпорядження служби у справах дітей про тимчасове перебування Лізи і Нікіти Волинець у цій сім'ї. Родичів, з родичами ми консультувалися, приїжджали родичів, родичів є багато і в Хмельницьку, і в Києві, і у Тисмениці, і в Калуші. Однак е, всі боялися оцього співжителя і їхати по дітей боялися. Вони тільки переживали за їхній стан здоров'я, що ця сім'я нічого не може дати доброго. Ми їх усі запевняли, що є обстеження, є інформація зі служби у справах дітей Запорізької області, що там все добре. Надалі, коли ми надали статус дитині, молодшому Нікіті, оскільки мати одинока померла, він має всі юридичні підстави набути статусу дитини-сироти і може бути усиновлений або влаштований в сімейній формі, форми виховання. Коли ми надали е, Нікіті статус дитини-сироти і надіслали цю інформацію, такий порядок службі в справах дітей Запор... е, міста Запоріжжя, то нам потрібно було також для цього ряд документів, бо далі порядок, де дитина місяць перебуває в нас на обліку е, з усиновлення, а далі, якщо не з'явились бажаючих взяти його в сім'ю, а таких бажаючих на той момент не було. І це десь спровокувало оцю Похилюк Ларису, яка, в якої перебували на утриманні ці діти, що дітей хочуть усиновити. Коли ми попросили медичний огляд дітей, то служба у справах дітей Запорі... Запорізької міської ради вже нам відповідала, що бабуся уникає з ними контакту, бабуся переховує дітей, скажімо так, ймовірно, бабуся, я буду називати її Похилюк Лариса, та як вона себе представляє у відео, які є у соціальних мережах.
І уже на протязі місяця ми не можемо отримати жодної інформації по цих дітях. Служба нам відписує, що вони то десь у родичах, то поїхали відпочивати і надати медичні довідки, та як передбачається наша постанова, наш порядок щодо надання дітям статусу і порядок після того, як діти отримали статус, ми не могли отримати інформації. Тоді родичі, які на той час виготовляли документи і які, на моє прохання, мені необхідно було надати підтверджуючі документи, що вони дійсно є родичі. Цих документів вони надали достатньо, тобто цілу хронологію, ось ці всі документи у мене є, що вони дійсно родичі. Так, отут, якщо видно, стрілочками, хто захоче, може ознайомитися, яке е, родинне дерево, як це все відбувалося, що це тітка оцієї, оцих дітей Нікіти і Лізи. Вони зголосилися поїхати в Запоріжжя забрати цих дітей. Для того, щоб е, мали вони якусь юридичну підтримку, бо ми зрозуміли, що це уже непросто, надали їм допомогу юриста Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей. Коли зранку вони прибули двадцять третього травня у Запорізьку службу, то, то виявилося, що дітей нема на місці і Запорізька служба не може передати дітей юристу Івано-Франківського обласного центру соціально-психологічної реабілітації. Почали, звернулися в міліцію, почали цих дітей розшукувати. Два представники міліції на тих «Жигулях», це було міліцейська, міліцейські «Жигулі», в яких згадує у відео Похилюк Лариса, з дому від е, Похилюк, Похилюк Лариси була забрана в присутності представника служби у справах дітей Запорізької міської ради, була забрана дитина Ліза дві тисячі чотирнадцятого року і передана юристу е, нашого Івано-Франківського, я так буду скорочено говорити, притулку, реабілітаційного центру. Також у мене є акт передачі, що дійсно дитина була передана юристу в присутності е, Запорізького реабілітаційного центру і е, родички, яка була на той час разом з юристом у місті Запоріжжі. Далі до нас надійшла інформація, що дитина двадцять шостого нуль п'ятого доставлена в Івано-Франківський обласний центр соціально-психологічної реабілітації дітей. Вона, дитина Ліза, жива і здорова, активно спілкується.
Контактує уже зі своїми родичами, пізнала всіх своїх родичів. І слід констатувати те, що на момент, коли дитину привели у службу щодо передачі оцій родичці і юристу, то дитина також пізнала цю родичку, тітку, втішилася і навіть попросила: заберіть мене звідси пошвидше. Я думаю, що представникам міліції, які вилучали цю дитину із сім'ї Похилюк Лариси, мали б задуматися, чого дитина просилася «заберіть мене звідси». Зараз дитина активно грається, активно спілкується, перебуває в реабілітаційному центрі в місті Івано-Франківську. Життю і здоров'ю їй нічого не загрожує. На сьогоднішній день є написана заява від її родички, яка просить її передати на тимчасове перебування у її сім'ю. Цю заяву розглядаю я і сьогодні дам, це належить до компетенції служби у справах дітей Калуської міської ради, оскільки діти перебувають на обліку у місті Калуші, на вибуття із реабілітаційного центру у сім'ю родички. З другою дитиною ситуація, вона зараз перебуває в розшуку. Міліція Запорізька займається розшуком, бабуся не надає, я вже так називаю, це ймовірна бабуся, не надає інформації про другу дитину, е, ну, доказуючи, що дитина перебуває в надійних руках.